Вітаю вас, другокласники, на уроці читання. Сьогоднішня тема «Потрібно учиться, завжди пригодиться». Організаційний момент. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Сьогодні працюємо з підручником на сторіночці 14. Виконаємо вправи для формування читацьких навичок. Вправа «Повтори». Витягни губи трубочкою. Зімкни губи. Покажи губами букву О. Облизни губи. Зроби язичком рухи маятника. Попрацюємо над скоромовкою. Зайчик зяблика зустрів, зебру жер, зміюку з'їв, зяблик зойкнув, значить, заєць задавака і зухвалець. Поставте відео на паузу та прочитайте цю скоромовку спочатку в помірному темпі, потім швидкому і дуже швидкому. Молодці! Працюємо далі. Вправа «Не спіткнись». Зараз ви уважно прочитайте стовпчик слів і знайдіть слово, яке відрізняється однією літерою. Правильно, тут слово «день». Наступний стовпчик. Знайшли слово? Правильно, слово «ніс». І ще один стовпчик. І тут слово «долі». Молодчинки. Відгадайте загадки. В полі, лісі, навкруги, скрізь у мене вороги, часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий? Правильно, це заєць. Засвітились серед ночі в темній хащі жовті очі, наче лісу грізний дух, гострі ікла, сірий смуг, полювати йде хижак, на весь ліс наводить жах. Правильно, дітки, це вовк. А за якими ознаками ви впізнали зайчика і вовка? Пригадайте, що вам відомо про цих тварин? Які між ними стосунки в природі?
Правильно, не дуже гарні. Вовк завжди хоче з'їсти зайчика. Сьогодні ми ознайомимося з твором Юрія Ярмиша, персонажами якого будуть ці тваринки. Подивіться на світлину. Це і є Юрій Феодосійович Ярмиш, український письменник, майстер авторської казки. Відкрийте, діти, підручники на сторінці 14 та прочитайте заголовок казки. Про що може йтися в цьому творі? Чому автор саме так називає персонажів, а не вовк і заяць? Чому зайчик і вовчик? Зараз послухайте читання казки, слідкуйте за підручником.
Ю.Ярмиш. Зайчик і Вовчик. Якось вибіг зайчик на галявинку, а там вовчик. На пеньку перед ним комп'ютер. Сидить і кнопки натискає. «Що ти робиш, вовчику?» – запитав зайчик. «Вираховую», – відповів той. «Де вас, зайців, у лісі найбільше? Ти ж знаєш, як ми з татом і вся наша родина вас любимо». Знітився зайчик, але, набравшись хоробрості, попросив. «Дай і я спробую». «Що?» – з-під лоба зиркнув на зайчика вовчик. «Вирахувати». «Спробуй, тільки недовго». Зайчик натис на кнопки, подивився на екран і зібрався бігти далі. «І що ти вирахував, зайчику?» – поцікавився вовчик. Зайчик весело прискалив око. «Довідався, де в нашому лісі найменше вовків. Спасибі, бувай!» «Бувай!» – спантеличено промовив вовчик.
Чи сподобалася вам казка? Що вас вразило? Можливо, щось здивувало? Чи справдилися ваші передбачення щодо можливих подій? Трошки відпочинемо, фізкульт хвилинка.
Для наступної вправи вам знадобиться два олівця жовтого і червоного кольорів. Перевіримо фактичне сприймання вами тексту. Я буду вам задавати запитання. Якщо це робив вовк, ви піднімаєте червоний олівець. Якщо зайчик, то жовтий. Приготувалися. Хто сидів на галявині за комп'ютером? Правильно, вовчик. Хто вираховував, де зайців більше? Правильно, знову вовчик. Хто вираховував, де вовків менше? Так, це був зайчик. Хто виявився кмітливішим? Правильно, був зайчик кмітливішим. Молодці. Словникова робота. У вас в тексті будуть зустрічатися деякі слова, які вам не знайомі. Давайте їх прочитаємо. Знітився, прискалив око, спантеличено, з-під лоба, примружив, розгубився, зиркнув, розгублено. Поставте відео на паузу та прочитайте ці слова спочатку згори вниз, потім навпаки. Та спробуйте з'єднати відповідні словосполучення з казки. Ну що, давайте перевіримо. Знітився в тексті означає розгубився. Прискалив око – це примружив. Спантеличено – це розгублено. З-під лоба – він зиркнув. Молодці! А зараз поставте відео на паузу та самостійно, ще раз, виразно прочитайте казку Юрія Ярмиша «Зайчик і Вовчик».
Ну що, прочитали? Працюємо далі. Дайте відповідь на запитання. Де відбувалися описані події? Хто зустрівся на галявині? Яку інформацію шукав вовчик? А зайчик яку інформацію шукав? Чому почуття персонажів змінювалися? Добери з тексту вислови, які підтверджують твою думку. А зараз, дітки, я пропоную вам зайняти чиюсь позицію. Виясніть для себе, хто переміг в цій казці – зайчик чи вовчик. Для когось це буде зайчик, він переміг, обдурив вовка. Для когось це буде вовчик, він, може, зробив дещо цікавеньке. Отже, вирішуйте. Давайте визначимо головну думку казки. Нагадаю, що головна думка твору – це те, про що розповідається в тексті, від чого нас застерігає текст, до чого закликає. Отже, яка ж буде головна думка нашого твору? Головна думка твору буде «Потрібно учиться, завжди пригодиться». Як ви вважаєте, що це означає? Дійсно, твір закликає нас завжди вчитися, бо це може пригодитися і врятувати нам життя, так як врятувало зайчика. Ще раз прочитайте виразно казочку, можете намалювати свій малюнок до неї. Дякую вам за увагу. Оберіть відповідну цеглинку свого настрою на уроці. До нових зустрічей!